Всім доброго дня! Знову я з вами Валентина. Дуже вдячна сьогоднішньому дню, тому і хочу вам побажати здоров'я, миру, благополуччя в сім'ї, благословення Божого обов'язково, а миру обов'язково також. Без нього ми не проживемо і не, не зможемо далі будувати своє життя. Тому, як завжди, бажаю тільки найкращих теплих побажань від свого серця. Дорогі мої друзі, я сьогодні е, маю таку нагоду е, розказати вам про таку от квітку. Вона називається ГАЦАНІЯ. Дивіться, яка красива. Я їх дуже розвела багато. В цьому році я дуже багато розсадила, але це у мене в горщику, так як сонця сьогодні дуже мало, вона у мене трошечки тут невелика. Але вона, коли розсаджуєш, і вона має таку можливість розростатися, бо тут коріння дуже, дуже-дуже таке глибоке. В кашпо треба, якщо пересаджуєте, то їй треба, щоб там в кашпо було багато місця. В неї дуже длінне коріння. І за що цього коріння вона не любить дуже поливатися, <laughs> великого поливу не дуже любить. Тому хочу вам розказати, ця квітка радує мене і також радує друзів, хто приходить до нас. Так, не тільки друзів, а і якщо і сусіди заходять, бажано, щоб вони бачили це, вони не дуже, як кажуть, придивляються. Для мене вони, вона, вона десь, знаєте, сантиметрів п'ятнадцять, десь така велика. А тут вона в мене просто в горщику я посадила, вона так, думаю, якраз є показати вам, що це є гацанія. Але ви знаєте, як вона ще називається? Африканська ромашечка. <laughs> Це квітка така сонячна, кажуть, квітка на неї. Тому я сьогодні хочу трошечки вам розказати про неї. <clears throat> Знаєте, саме головне, що нас радує – мир, здоров'я, <laughs> добрі люди поруч. Тому завжди, як кажуть, я е, стараюся такий стимул життя вести і вам трошечки надихати. Е, Сьогодні хочу вам розказати, бо маю таку невеличку нагоду розказати про цю квіточку. <clears throat> Вона ідеально вирощується в контейнерах, але щоб таке кашпо було якби велике, просторе, і потім вона має таку можливість, дуже багато заливати води не можна. Значить, основні її поради. Освітлення, обов'язково освітлення, щоб багато було сонця. Так? Це, ця, вона обожнює сонечко, тому для рясного цвітіння її потрібно, щоб вона якби максимальне було освітлення протягом десь шести годин дня, щоб вона була при великому освітленні. Ну і також тепло. Тепло, температура тепла повинна бути ну так, двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. Вона може переставати цвіти, цвісти, якщо буде темно, якщо така сильно засуха, вона не дуже боїться, але боїться сильно темноти. Посухостойка вона, вона ця квітка, завдяки довгому цьому корінню, вона дуже добре, пере, як кажуть, переносить посуху. Помірний полив повинен бути десь, якщо просохне земля два-три сантиметри, то потім можна його якби полити. Бо якщо є добрий дренаж, от, є повітряне таке хороший цей дренаж, він обов'язково дає живлення на корінечко і також на ріст цієї квітки. Застій води ну, не, неприступний, оскільки вона швидко потім е, дає загнивання цьому корінню їхньому. Тому для підживлення е, також треба е, не часто е, такий слабий дуже, должне бути підживлення. Якщо маєте яке підживлення, можна для неї там готувати, можна так просто водою заливаєш, але якщо дуже багато, то це дуже вадить для її цвітіння самої. Е, значить, підживлювати десь можна так, водичка, там ще якийсь азот, що можете додати, да? Обично для таких квіток. Вони більше знаходяться на е, вулиці, але можна і в домі також, бо вона коли добре, вона, в неї листячко таке, ну, якби тверденьке, ви знаєте, е, ну просто, я не знаю, мені настільки, дивіться, ну настільки вона така файненька, гляньте. <laughs> Просто це сьогодні сонечка мало було, я не винесла на вулицю, і воно розкрилося набагато сильніше. Ну, ну, нічого. <laughs> Ну, десь у три-чотири тижні можна її якби добре взлить, і вона потім, якби, бо якщо надмірне буде злив, полив буде і занадто багато от оцих якби, вітамінів, які ви кладете туди, так, якби додаєте підживлення, то воно шкодить особисто для цвітіння, для самої квітки менше, потім листя буде рости, а квіточки буде якби мало.
Е, обрізка і ґрунт, я ж вам говорила, в горщику, е, це обов'язково. От процвіла ця квіточка, так? Можна її просто потім оцей квіточку цю зриваєте і все, відбавляєте. Тоді е, краще буде і е, регулярно буде е, завязі більше самих квіток. От. Е, Такий горщичок должен, я вам казала, должен бути просторим, должен бути таким глибоченьким, тоді це корінечко росте, і вона, вона, як кажуть, красується, радує <laughs> також нас. Ну, досить таке глибоке должно бути це кашпо. Йому вистачає місця для росту і для розвитку е, цієї квіточки. Е, і щоб гацанія ця радувала рясним цвітінням, е, її треба, я так зрозуміла, <laughs> більше давати сонечка і не переволоджувати сам ґрунт. Отакий сьогодні моє таке, знаєте, бажання було показати вам цю квіточку <laughs> і цю красу самої цієї квіточки. Саме головне, ви знаєте, я хочу сказати, в житті, отак як я <laughs> на чужих землях, я ловлю життя хвилинне. Я дякую Богу за те, що Він у нас є, що Він зі мною і також і з другими людьми, хай знаходять себе там обов'язково. Якщо не прийшли до нього, то обов'язково ми до нього звертаємося. Тому завжди кажу, щасти тим людям, хто вміє любити, дружити, бути бажаними людьми поряд. Оце саме головне. А життя, життя складається з доброти, обов'язково з доброти. А, а це головне в нашому житті. Тому, тому, Боже мой, як мені хочеться сказати вам всім, я вас усіх огортаю своїм <laughs> найкращим е, бажанням всім добра. Е, побажати всього найкращого, сонця, тепла, миру. Оце головне. І моє життя е, все-таки десь у чомусь змінюється. А змінюється в чому воно? Змінюється в тому, що ми його, якщо ми його не построїмо добре, воно у нас буде ніяке. Надо себе знаходити скрізь. Даже тоді, коли ти геть зовсім падаєш. <laughs> Я падаю на коліна, потім встаю. <laughs> А встаю від того, що хочеться жити. Е, хочеться не тільки таким людям, як я, а особливо молодим, бо вони ще не построїли своє життя.
І дуже хочу в своєму каналі, щоб бачив мене весь світ, що я, маючи такі роки, заїхала так далеко, на далекий такий світ. І світ, в якому також живе мир, здоров'я людське, е, красота природи, <laughs> така чарівна природа тут. Я себе знаходжу в чому? Е, в сторісах знаходжу, небо вам знімаю. Дерева, які вміють говорити. Їх треба тільки просто послухати. Оце головне. Е, якщо ти щось не зрозумів, то вони обов'язково дихають і, і, і щось тобі промовляють. Отак. І е, ота самотність просто помаленьку зникає. Е, я себе знаходжу в цьому. Тому, тому моє бажання другий раз, коли зовсім тихо, ви знаєте, я себе, як би сказати, шукаю ту хвилинку, щоб мене щось ждало. Я заходжу в кожний кустик. От е, є парки у нас. Я зайшла в той парк, я обіймаю його. Я починаю дихати так легко, е, щоб почути е, життя цієї землі, щоб почути і передати так далеко в хмарках своїх, які я знімаю. Десь вони бувають голубими і ніжними, ті хмарки. Також вони є як крила, які розкриваються і так далеко летять. Я завжди кажу, накрийте нашу землю українську, щоб там настав мир. Оце головне. Якщо є захід сонця, і він дуже такий, е, знаєте, яскравий, е, такий гарячий, я кажу, що ще спаліть усе недобре, а оставте тільки добро на наших землях. Оце головне. Тому десь у моїх відео і десь із моїми е, якимись мелодіями е, я хочу це все передати. Якщо хтось щось каже не так, вибачайте. Не слухайте мою музику, не дивіться моє відео, якщо воно вас тривожить. А якщо ні, то піддержуйте мене і мій світ, в якому я знаходжуся і живу. Оце, оце саме головне. Тому сьогодні не знаю, якщо в мене вийде і я зможу, все станеться добре. Бо з утра був дощик, і вийти, він поливає, він поливає землю, щоб ця природа дихала і жила. Вони живуть від цього, від сонця, від дощику, від тепла людського. Оце головне.
Тому люди, надихаючись цим повітрям і цим життям цієї природи, живуть тут. <laughs> От така моя невеличка сьогоднішня історія про чудову квітку була, про життя цих народів, які тут є. Я не знаю. Це квітка е, завезена, взагалі-то вона про неї нічого не пишуть. Я ще не знаю, може, треба зайти в Google, може, вони щось трошки більше щось можуть розказати. Але отака історія цієї квітки, яка дуже любить сонце, <laughs> яка дуже любить життя і стоїть, і не боїться сонця, і, і тому може радувати нас і поруч зі мною моїх людей, моїх глядачів. Тому з вами я сьогодні була, розказала трошки невеличку історію е, своїх е, значить, квіток, які поруч зі мною, які я розсадила в своєму невеличкому саду. Е, деякі вже квітнуть дуже гарно, і де десь до п'ятнадцяти сантиметрів сама квітка оця може бути, вона така, знаєте, мені напоминає, як підсоняшник, бо вона дуже така, е, ну, ну, здорова, така, гляньте, яка вона. От, бачите? От е, через камеру, може, я цього не можу дуже показати, але на, на даний час отака от квітка, вона, е, коли сонця багато, дуже сильно розкривається, не любить перевологи, більше посухостойка така вона. Тому, тому сьогодні радуюсь. Маю таку справу, з вами порозмовляла, зараз піду, буду, е, вчора діти купили е, кефір, хочу розказати вам. Е, значить, і ми цей кефір відтоплюємо десь, е, скороварка у них вона якби називається, так? І ми оце часа три вона відтоплюється. Е, потім ми його якби віджимаємо в марлі, <laughs> вішаємо, і воно стікає, ця сироватка, і це тут такий одержується сир. Ми маємо піти четвертого числа на свято, яке наше государство якби нам робить всім іммігрантам, хто тут знаходиться, і має кожна людина принести свої якусь свою їду для того, щоб показати, що в кожній країні своя їда, і можна скуштувати, можна показати, що є. Але так як я не працюю, я буду готувати з того, що є, що мені дозволено, <laughs> тому е, люба їда – це трапеза, як кажуть, <laughs> нашого світу. От. І що ми їмо, і як ми їмо, і як ми готуємо українці, це теж багато що значить. І кожна людина вкладатиме свій труд в те, щоб можна було скуштувати, пригостити людей. І це вже дуже багато значить. Тому е, таке моє мнення, знаєте, як сказати, <laughs> що е, я должна також приготувати щось, показати людям, що я, що я також не зовсім без хліба, бо маю хліб такий, знаєте, не свій. <laughs> Це вже що діти мені дають, я таку маю можливість оце все, як кажуть, показати, розказати і подати людям, щоб скуштували. Тому маю е, такі налисники зробити собі. Зроблю з м'ясом, зроблю з, з, з сиром і, і зможу подати, угостити отак от людей, які також прийдуть для того, щоб познайомитися, у кожного свої проблеми, хтось зможе говорити і роз, розказувати про себе, е, свою імміграцію у чужих країнах, де були, і все це дуже цікаво. Але люди можуть розмовляти другими мовами, не одною. То англійську більше тут вона почитається, тут люди більше англійською, маорійську добре знають. От. Але маорійські люди теж не з простих, я вам хочу сказати, нам про це свято, якби людина з Маорі, яка нам сказала, що має бути таке свято, і все. Тому, тому так от, проходить час, ми знаходимо людей, які ближче всіх, і які можуть наш світ е, зробити, може, кращим, а може, навіть цікавішим, е, в якому ми можемо щось пізнавати, життя цих людей, які нас прийняли в цьому, на цій землі край світу. Тому отака от е, моя сьогодні була до вас е, якби проба розказати все, е, що я мала про цю квітку вам розказати, що я знайшла себе в природі і всьому. Вишиваю, але моя іще Магдалена, яку я почала вишивати, не завжди я можу сидіти, бо в мене внучка ще <laughs> десь якийсь час віднімає, десь готування їжі якесь, не завжди, але десь можу я. Ну, дитина, як обично, біжить до камери, я не, не завжди можу заснятися. Тому отака от, якби, на даний час ситуація моя. Дорогі мої друзі, я всіх легенько обіймаю. Дякую всім, хто сьогодні до мене присоєдиниться, хто розділить мою таку невеличку радість цієї країни. Всім бажаю найкращого. З вами була Валентина і до зустрічі!